Нова підозра блогеру Анатолію Шарію. За інформацією слідства, разом з ексначальником поліції Вінниччини Антоном Шевцовим він допомагав російським спецслужбам робити постановочні відео з допитів українських полонених. Мовляв, саме від Шевцова блогер отримав відео з допитів двох військовополонених бійців З С У. Після монтажу файлів Шарій погоджував їх із представником спецслужби Р Ф.
Звинувачується в тому, що він на виконання завдань спецслужб Російської Федерації підготовлював і е, поширював в мережі інтернет, зокрема на власному ютуб-каналі, тенденційні матеріали проросійського характеру, які відповідно є антиукраїнськими, зокрема в частині дискредитації вищого військово-політичного керівництва держави.
Оскільки підозрюваний знаходиться за кордоном, слухання щодо обрання йому заочного запобіжного заходу відбулось у Вінницькому міському суді.
Обрати підозрюваному Шарію запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За такий злочин зраднику загрожує від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі.